Дуже зручний та надійний причіп моделі Дніпро-230. Розмірі 2,30 на 1,30 м, висота борту йде 50 см. Борт обшивається профільною трубою 20 на 20. Рама йде з профілю 60 на 30, але під замовлення можна виконати цю модель з різної товщини профілю. Під замовлення можна зробити раму стрійки. Товщина металу йде стандартна 0,8 мм. Можна зробити метал 1, 1,2, 1,5 мм. Ця модель у нас укомплектована ресорою Волга. Ресора Волга йде п'ятилистова, йде кругла вісь, комплектується 175 13 колесами. Дишло йде трикутне зйомне, що дуже зручно для гаражного зберігання. Під замовлення можна зробити пряме дишло, також зйомне. Тент Єврофура йде в комплекті, за нього нічого окремо доплачувати не потрібно. Надаємо всю супровідну документацію для оформлення. У нас ви можете замовити причіп різного розміру, різного кольору, в різній комплектації. Ми завод-виробник, тож звертайтесь до нас, підберемо для вас найбільш оптимальний варіант по вашому бюджету та побажанням. Всім гарного дня та мирного неба!